В офіційному виданні «Вісті Верховної Ради України номер 23 за цей рік було надруковано рішення законодавчого органу країни про зміни території нашого міста та області. І всюди у тексті, надрукованому, до речі, на російській мові, назва міста проходила як Рівня, а області, відповідно, Рівненська. Працівники нашого місцевого паспортного столу сприйняли це як сигнал до дії. Було запрошено спеціалістів фірми «Реноме», які і внесли зміни в комп'ютерну програму, призначену для друкування паспортів.
Ці зміни ми відмінили лише тому, що було погоджено із секретарем міської ради Катишевим про те, що немає офіційної зміни Рівне, город Рівне, Рівненської області на сьогоднішній день. Тому посилатися нам на сьогоднішній день на відомості Верховної Ради не можемо.
Отже, на сьогодні в нових паспортах Ровно залишається Ровно, а тим, хто, отримавши змінений варіант документа, залишився незадоволеним, працівники паспортного столу обіцяють його обов'язково поміняти.